Так, один із завершальних етапів — це адаптація анімації для вертикальної мобілки. І зараз ми це зробимо. Чому це ми робимо? Тому що саме ті розміри відступів або якихось змін, які ми задавали для десктопу, цих екшенів в анімації, вони можуть бути дещо замалими в мобілці, і їх треба буде трошки підрихтувати. Ось як зараз ми це бачимо, так, у нас трошки все якось трошки маловато. Навіть анімація цього хедера, да, у нас трошки відрізняється. І тут щось у нас коїться, у нас навпаки наш логотип, який повинен змінювати свій розмір при наведенні, він працює зараз тут, а нам треба, щоб він працював тільки на десктопі. Ну, коротше кажучи, все треба трошки відладнати. Почнемо якраз з логотипа, у якого стан встановлений hover ось тут, і є зміна розміру. Так? Типу, у нас ось тут на hover 5,5, при тому, що тут 5,21. Ось, але нам не потрібно, щоб у нас цей hover стосувався наших інших брейкпойнтів. Тож, якщо 8, то ми можемо тут зробити теж 8, щоб тут у нас при hover нічого не змінювалось. Ну і по суті, в принципі, hover як такого не може бути на горизонтальній мобілці теж і на вертикальній, але під час кліку на логотип це теж може спрацьовувати, тому нам це не потрібно, тож ми просто зараз теж повідміняємо. Тобто у нас тут 12, і ми поставимо тут теж 12, щоб нічого не змінювалось у нас під час наведення. Те ж саме стосується вертикальної мобілки. У нас тут розмір 1752, і ми hover сам встановимо на той самий 1752. І отримаємо, власне, те, що нам треба. Тож, ось у нас є наша вертикальна мобілка. Наводимо, і нічого не коїться. І під час кліку теж нічого не буде коїтись. Добре, тепер нам потрібно подивитись на наш сценарій цієї анімації хедера, що в ньому не так. Ну, це випливає наче непогано, нормально. Тут не вистачає простору, ну, тут не вистачає цього зміщення, треба поправити. Ну і тут я б теж трошки поправив, щоб було видно, що він вилітає десь знизу вверх, тому що цього майже не видно. Тож, робимо ось що. Беремо сценарій анімації цей Page Load, preloader, застосовуємо його для всіх варіантів, окрім Phone Portrait. Тепер це є. Створюємо ще один Page Load Застосовуємо його тільки для вертикальної мобілки, тобто створюємо новий сценарій. А ми просто копіюємо його, тобто дублюємо preloader наш, пишемо, що це preloader, ну, можемо позначити ось так, mob. Хоча зазвичай я так помічаю деякі інші властивості, краще позначити його ось так, наприклад, да? Mob. Або можна ось такі фігурні дужки, mob. Є. І тепер для моба ми просто робимо трошки інше значення. Наприклад, якщо у нас тут наш хедер посувався ось тут на 10 rem, то тепер цього замало і, напевно, десь повинно бути там 15 замало. Ось так робимо 20, щоб було трошки з запасом. Це пункт раз. Тепер ми хотіли, щоб наш хедер теж трошки було видніше, що він вилітає. Тож у нас тут 3 rem, робимо не 3, а 6 rem, сув, наприклад, або ми навіть можемо 8 rem зробити. І подивимося, як це буде виглядати. Тож зараз непогано, да, наче? Да, в принципі, непогано. І зберігаємо. Все, ми адаптували наш preloader для вертикальної мобілки, тепер його доволі непогано видно, да? Ось так. Виглядає все дуже непогано. Добре, тепер анімація цих хедінгів. Мені здається, що теж треба трошки їх підправити. А саме як? Ми тут цю анімацію залишаємо для всіх окрім phone Portrait. Добре. І тепер створюємо новий Scroll into View тригер. Залишаємо тільки Phone Portrait, обираємо цей клас з анімацією Start an Animation і, в принципі, обираємо оцю нашу анімацію, тільки дублюємо її і прописуємо знову ж таки, що у нас це для мобілки. Ось так. І просто зазначаємо тут трошки інший сув. Певно, що 8 то многовато, але 6 буде в самий раз. Мені здається. Так, тут зараз ми не можемо подивитися, але тут можемо. Зараз, якщо будемо згори гортати, якось все одно не дуже помітно, можливо, тому що у нас там всього 10% стоїть, а 0% стоїть цей offset. Можемо поставити 20 і подивитись, як воно буде виглядати, бо на мобілки 10 то маловато. Так, є. Тепер дивимось. Ну, здається, що можна ще трошки. Так, зробити теж, наприклад, взяти 8 зробити. І буде непогано. І 20%. Що ж, є. Тепер нам необхідно зробити для текстів все те ж саме. Так, тут ми залишили тільки для мобілки, все вірно. Тепер тексти, оці тексти, які в нас теж доданий клас, ні, не доданий клас. Ми просто тут за тригером, да, застосовували анімацію, да, безпосередньо до кожного елемента.
Тут обираємо тільки для всіх, окрім мобілки, і додаємо ще одну анімацію. Scroll into View теж для окремого цього елемента, не до класу, тільки для Phone Portrait. І обираємо цей delay, тільки duplicate її, і прописуємо тут, що це в нас для мобілки. І робимо все те ж саме. Тобто у нас різниця тільки в тому, що тут ми робимо більший зсув, тому що 3 це дуже мало. Тільки щось я трошки не бачу. А, це ж set the initial state, тобто ми цього не бачимо. Добре, save, і тут теж 20%. Тепер дивимось, як воно буде виглядати у нас. Ми застосували для першого нашого цього тексту, дивимось. Тут норм, тут норм, все норм. Тепер застосовуємо цей тригер для другого заголовка, тому що тут ми застосовували всі окремо. Тобто створюємо scroll into view, тільки Mobile Portrait, Start Animation, у нас вже ця анімація є, ось для мобілки, і 20% зсув призначаємо. І є в нас ще третій тут елемент, для якого ми застосовуємо цю анімацію, ось він. До речі, чомусь. А, тут у нас новий елемент. Це ми той сховали. Тож, добре, тут ми можемо призначити те, що для мобілки не потрібно. Тут для цього створюємо новий сценарій. Scroll into View, тобто сценарій той самий, новий тригер. Тільки для Mobile Portrait, Start Animation, і обираємо оцей варіант для мобілки, знову ж таки. Власно, все. Для кнопки, на яку ми теж повісили цей елемент into View Appear Delay, ми можемо повісити ось тут, саме обрати тільки вертикальну мобілку і повісити той, який для мобілки з ділеєм. Ось він. І теж обрати 20%. Тож, все робимо за стандартом. До речі, тут потрібно скинути вертикальну мобілку. Все. І тепер будемо дивитись на цю нашу красу, як вона буде виглядати. До речі, давайте одразу тут теж змінимо наші картки, які дуже красиво вилітають, але не дуже добре їх видно. Тож тут у нас вони Mobile Phone Portrait прибираємо і створюємо новий тригер, знову ж таки, Scroll into View тільки для Phone Portrait, Start an Animation, робимо 20% і обираємо, тут у нас був який оцей into View без ділея, наскільки я пам'ятаю. Тож обираємо той якийсь для мобілки. Оцей варіант. І обираємо для класу Card Animation. Добре, є. Так, да, тут був просто Appear, да, це Appear Mob. Все добре.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor. Власне, все, можемо дивитись, як воно буде виглядати. Ось так воно буде виглядати. Тепер переходимо сюди, дивимось. Все вилітає дуже добре, все непогано. В принципі, мені подобається, як вилітають ці. Мені здається, що, можливо, більше і не треба, але можна спробувати. Загалом то ось так, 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 так. Ну, наче вони дуже так, воно якось натурально виходить, тому я би і не змінював. Добре. Так, що ми маємо ще? Що ми маємо ще у нас змінити? Да нічого ми більше не маємо що змінити, напевно. Тепер подивимось наші шаги, наші, точніше, кроки, пробачте. Подивимось, що у нас тут далі. Чи після того, як ми адаптуємо верстку під всі, реалізуємо всі необхідні сценарії анімації та стани елементів, тестуємо проект на всіх видах гаджетів, софта та розширень екранів. Тож зараз у нас буде тестовий період, я зможу продемонструвати тільки, ну, по-перше, ми вже тестували, будемо казати відверто, ми вже тестували на різних видах гаджетів. Після того, як розробили десктоп, після того, як розробили мобілку, виключно я демонстрував тільки тестування на ПК і на емуляторах, суто кажучи, коли ми обираємо на ПК варіант перегляду типу iPhone там, або iPad і так далі. Але я не можу продемонструвати на реальних гаджетах, як це буде виглядати. В мене є просто окремо є всі гаджети, по суті, і планшети є, і на iOS, і на Android, і iPhone є, і Samsung є, тобто і на Android, і на iOS телефони. І я роблю, власне, такі тести, при цьому я тестую на різних браузерах, принаймні Safari і Chrome, тому що це найпопулярніші браузери, і, до речі, Safari він такий доволі специфічний, і з ним доволі часто бувають якісь нюанси. Тут, в принципі, ми нічого такого складного не робили, з чим можуть бути нюанси на Safari, але все одно будемо перевіряти. Та зараз ми все одно зробимо таку невеличку перевірку хоча б на нашому одному гаджеті і на різних його розширеннях, і на типу емуляції різних гаджетів. І також подивимось PageSpeed там на двох сервісах і подивимось, чи все в нас працює добре.